Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії і я зараз знаходжуся біля Терасіті. Через трішки буде починатись мітинг. Короткий, невеличкий, ми всі станемо за руки, один одного обіймемо. Дівчата придумали гарно. Всі ми підписуємо і хлопцям завтра передадуть на фронт наші побажання.
Сьогодні ми зберемося і візьмемося за ланцюг, який пройде по всьому світу. Ми візьмемося за руки і докажемо всьому світу, що ми єдина країна і єдині люди, і всі разом докажемо, що ми вільна країна. Сьогодні ми, українці Анталії, разом з усім світом вийшли на вулиці своїх міст, щоб привітати Україну з Днем Незалежності і доєднатися до акції «Ланцюг єднання». Я переконана, якщо всі люди на планеті візьмуться за руки, відбудеться позитивна зміна всесвітнього масштабу. Ми станемо іншими, кращими, такими, якими маємо бути. Свобода. Свобода має багато визначень, і в кожного всередині відгукнеться своє. Свобода – це вибирати власний шлях, самовизнаватися, кохати, кого велить серце, планувати життя, віднаходити свою національну і культурну ідентичність, розмовляти рідною мовою, формувати оточення, трансформувати теперішнє й визначати майбутнє, задавати вектор розвитку своєї країни.
Героям слава! Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Слава Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Україна! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Слава Україні! Слава нації! Слава Україні!
Слава нації! Смерть ворогам! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Ми переможемо! Ідіть сюди!
Нас відчув це єднання, яке допоможе нам перемогти і буде надалі після нашої спільної перемоги надавати нам натхнення для відбудови нашої держави і для гордості і слави нашої рідної України.
Героям слава!
Дякуємо вам, що ви є. Дякуємо, що ви підтримуєте. Дякую кожному, хто будь-де, в який би не був точці світу, відчуває себе українцем і допомагає. Урочистий мітинг з нагоди Дня Незалежності оголошуємо закритим.
Білоруси! Живе Білорусь!
Щиро вас вітаємо із святом. Дуже дякуємо і просимо до спільного фото, будь ласка, сюди до пам'ятника. Слава Україні!
Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!
Це почалося наприкінці зими, і весна пішла у небуття.
Слава Україні! Героям слава!
Коли дізналися усі ми, яке це війною життя. Четверта ранку, чому Україну захотіли поставити тебе на коліна.
Слава Україні!
Люди в шоці, емоції неоднозначні, чути на вулиці крики і плач. Всі сонні налякані, може це сон. Здається, нас всі хочуть взяти в полон. Ми українці, ми сильний народ, ми вистоїм, вирвемо свободу разом. Піднімайся з колін, піднімайся, благаю, Україна це ми, Україна єднає, піднімайся з колін, ти велична держава, кожного дня усі ми кричимо тобі слава. Ніхто не спить, тривога б'є і хочеться кричати.
Молодець!
Від того, як це серце рве за Україну мати.
Чисте небо та щасливі очі, все, що бажає душа. Натомість ми отримуємо зруйновані міста. Піднімайся з колін, піднімайся, благаю.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Вишиванка H&M, уявляєте? Треба заходити дивитися, дуже гарно зроблений рукав і вишиванка. А тут яка вишиваночка?
Це з України.
Це з України ти привезла, дуже гарна, мама. І тут Це просто дівчата молодці. Приготувалися сьогодні до мітингу по повній. Вишиваночка тут така гарна. Де ви таку придбали, мамочка?
Подружка отдала.
Подружка віддала. Яка у вас гарна подружка. Це просто. А ти, красуня, де?
З Полтави.
З Полтави Іра привезла.
Ну, это из Харьковская фабрика, Слобожанка.
Зачекай. А це хіба не ручна?
Не, машина.
Машина? Взагалі. Що, дівчата, ми переможемо?
Обов'язково.
Хто сумнівається, звичайно.
Звичайно.
Була рада вас бачити.
Руський корабль, гей, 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 їхав танк окупант, на долю неминучу, башту відірвало йому, стугною за Бучу, полетів окупант, мігом 35-м, для київського привида він, здається, став 20-тим. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе, горить, палає, і ще спалахуй, руський корабль, іди гей, є дівчина, та до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінка моя земля. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода, синій вір.